Всім привіт, друзі! Дякую, що ви завітали на моє новеньке відео. У мене спонтанно вийшов вільний день, я вирішила, що потрібно якесь відео записати. З прочитаним в цьому місяці, як ви знаєте, в мене тугенько буде прочитано лише три книжки. Одна з них – це збірка поезій, одна – це в електронці дочитана книга, яку я читаю, можна сказати, майже все літо, і одна – це «Змія і крила ночі». Тому нема про що знімати відео, це все додам до прочитаного за вересень, напевно, і тоді вже вийде відео. А сьогодні я подивилась така на свої полички і зрозуміла, що багато новеньких книг в мене просто розпорошилися по різних відео. Десь я показала щось у спонсорському, щось у влоговому форматі, але ці відео, вони такі, знаєте, не дуже масові, не всі їх переглядають, тому я вирішила, що окремо хочу показати всіх цих одинадцять книжок в одному відео. Тому, друзі, заварюйте собі щось гаряченьке або беріть щось прохолодніше, тому що в нас знову повернулася якась спека на цілий тиждень. І я думаю, що це відео вам має сподобатися. Підтримайте його вашою вподобайкою, напишіть якийсь коментар, а якщо ще й напишете більше, ніж на сім слів коментар, так я взагалі буду тут сама щаслива <laughs> ваша улюблена блогерка. Дякую всім моїм підписникам, які залишають мені коментарі, які ставлять лайки під моїми відео. Це дуже допомагає моєму каналу розвиватися, і я бачу, як він починає так набирати оберти, і надіюсь, що в цьому році ми і три тисячі підписників відсвяткуємо на моєму каналі. Ну все, друзі, гайда починати, тому що книжок тут небагато, але мені є що про них вам розповісти. І перша із них – це моя сама-сама остання покупка. Це була вона дуже спонтанно, я просто в тіктоці побачила уривок з цієї книги під дуже сльозливу пісню. Я просто ридала, як не знаю що. Я зрозуміла, що тільки ось це мені зараз піде. Ви знаєте, що в мене зараз якесь таке читацьке затишшя. Мені не хочеться поринати в якісь е, книжкові світи. Мені зараз заходять або тоненькі книжки, або книжки оповідання, або книжки з дуже багатьма сюжетними лініями, там, де я можу так відриватися від читання і нічого е, через це не втрачаю. Я зрозуміла, що для мене зараз ідеально викликає емоції, але не прив'язує мене читати по сто сторінок за день поезія. І я собі на День Незалежності придбала Симоненка збірку, яка називається «Задивляюсь у твої зіниці. Вибрані вірші». Це видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Я колись мала таку маленьку збірочку червону Жадана, але я її продала, тому що не змогла дивитися на обкладинку, тому що я на щось мокре її поклала. І тут був такий вже малюночок, знаєте, просто від води, від крапельки води. Мені дуже подобаються ці такі тканинні обкладинки, але які ж вони непрактичні. Ось тут ось в перший же день якась була цяточка, я вирішила її помити і все. І воно вже так залишилось. Мені просто хочеться плакати, коли я на це дивлюся, але У мене тут скільки стікерів, я цю книжку буду перечитувати мільйон разів. Вона мене наскільки пробирає, я в шоці, що те, про що писав Симоненко шістдесят, сімдесят років тому, воно до сих пір актуальне. І про почуття кохання, і про відчуття втраченості своєї молодості через війну. Вже тоді напружені стосунки між Україною та нашими сусідами. Це все так боляче читати, це, якщо чесно, додає дуже багато зневіри, що щось взагалі колись може змінитися, тому що нібито покоління змінюються, а причини конфлікту, проблеми залишаються тими самими. І здається, що це ніби в наших генах, знаєте, закладено просто ось ця тотальна постійна боротьба за нашу країну, за наші почуття, за наше бажання показати, що ні, ми не братські народи, ми зовсім різні, і правильно нам бути не разом. І ніхто нас під себе не загребе. Це дуже торкає. Це просто було найкраще рішення, це прочитати в День Незалежності, провідчувати. Я не могла від неї відірватися, я просто сиділа в таксі, читала, в метро читала, <laughs> коли чекала свого інструктора з водіння, читала, я постійно читала цю збірку. І зараз ось по вечорам ще також підчитую, і вчора майже її дочитала, мені залишилось тут п'ятдесят сторінок до кінця. Думаю, що сьогодні я вже її з'їм. <laughs> Вона мені дуже сильно подобається, це, напевно, буде одна з найкращих книжок цього року прочитана. Вона просто таки неймовірна. Якщо любите поезію, ще не читали Симоненка, придивіться до цієї збірочки. Я ще й купила її в книгарні «Є» за національним кешбеком. Якщо маєте гроші на тій карті, то ви знаєте, на що їх витратити. Наступну книгу я сама попросила у видавництва, тому що всі говорили про те, що це дуже-дуже красиве видання, воно дуже зручне, воно м'якеньке, а це прямо таки моя слабка сторона, моя слабина, моя любов. Тому я попросила собі у видавництва «Книжкова полиця» їхню новиночку. Це книгарка з Парижа від Керрі Мейер. Мейер, напевно, але тут Меер написано, не знаю, як це читати. Тут молода американка Сильвія Біч, яка дуже любить книжки, відкриває книгарню Shakespeare and Company на тихій вуличці в Парижі у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Та вона навіть не підозрює, що це змінить світ літератури назавжди. Я не дуже люблю книжки про книжки, але я хочу прочитати щось про Париж. Я хочу мати, знаєте, в голові якусь таку задумку, типу, якщо мені сподобається ця книжка про цю книгарню, то я собі поставлю ціль в неї все-таки колись завітати, поїхати в Париж. Мене це місто ніколи не цікавило, але я вже прочитала і Париж Резерфорда, і мені стало цікаво там побувати. І тепер надію, що мені захочеться відвідати і книгарню Shakespeare and Company. Я знаю, що взагалі немає ніде якихось фотографій, яка вона всередині, там фотографувати нічого не можна. Тому навіть якби я там побувала, то нічого б вам не змогла зняти, але собі на пам'ять дуже хочу. Мені реально сподобалося це видання, дуже гарний такий міжстроковий інтервал.
І я відчуваю, що книжка читатиметься взагалі без проблем і дуже швидко, і це дуже приємно. Вони ще й такий зробили гарний корінець, що він взагалі не мнеться, не перегинається, коли ти повністю відкриваєш книжку. Це дуже красиво, дуже-дуже. Я не пам'ятаю, чи я додавала її в свої книжкові плани на осінь. Мені здається, що я додавала. Точно. Книги про книги, я пам'ятаю. Я надію, що в скорому часі я її прочитаю, так як мені її дали вже десь місяць тому, хотілося б прочитати швидше. Одного дня я в інстаграмі в сторіс якийсь там колаж дуже пізно вночі виставила, і там була типу книжка, яку ти останню комусь радила, коли ти останню якусь ти прочитала там і так далі. І я виставила, що моя найбільша бажанка на зарашній момент – це книжка «Уроки грецької Хан Ган». І одна з моїх підписниць, вона вирішила мені подарувати цю книгу, вона вже її прочитала і каже, що не хоче зберігати в своїй бібліотеці, а я дуже хочу її і дуже вдячна, що вона мені її подарувала. Я прочитала тут чотирнадцять сторінок, я пам'ятаю, щось пізно вночі, я не могла заснути, хотіла якусь книжечку взяти. І вона мене вразила, знаєте, тим, яка вона така незвична. Знаєте, навіть ось ці перші чотирнадцять сторінок мені показали, що в цій книзі головний не сюжет. Головне те, як ця книжка написана. І я такі книжки дуже люблю, і вона мене прям постійно спокушає своїм манюпусічким об'ємом. Я вірю, що вона прочитається швидко. Тут сто шістдесят п'ять сторінок. Поки що я на неї чула такі полярні відгуки одній людині, якій я довіряю. Вона капець сподобалась дуже сильно. Іншій людині, якій я також довіряю її смакам, взагалі не сподобалося. Просто слова раді слова. Тому подивимося, де буду я, надіюсь, хоча б десь посередині, або буду співати оди цій історії. Як мінімум, вона читається, я думаю, швидко, бо тут і міжстроковий інтервал величезний, і багато якихось тут діалогів, тому має прочитатися, надіюсь, із захватом. Ця книжка надовго в моїй бібліотеці залишиться, тому що я ще хочу колись для вас засняти відео із азійською літературою, і це у нас південно-корейська письменниця Хан Ган. До речі, вона отримала Пулітцерівську премію в минулому році, чи ні, Нобелівську премію в минулому році з літератури за її книжку «Вегетаріанка». Я думаю, багато з вас чули про цю книгу, вона така червона і силует жінки. Якщо не читали, якщо читали «Вегетаріанку» чи ось уроки грецької, то обов'язково напишіть мені про це. Напишіть ваші враження, яка більше сподобалася, або чи плануєте якусь із її двох книг читати. Мені буде дуже цікаво про це з вами поспілкуватися. От знаєте, раніше я дивилася на людей, які перекуплюють свою улюблену історію в трьохсот виданнях, отак. Наша. Ну, типа, книжок інших нема. Нема тобі куди гроші тратить. Я нічиї гроші не читаю, якщо що, тратьте їх куди хочете. Але коли, ну, типу, ти ж не будеш перечитувати у всіх цих виданнях цю історію, я не розуміла.
Але я бачила, що ну, бувають різні видання. Тут мені треба було видання просто українською мовою, <laughs> тому що я цю серію хочу перечитати українською, українські видання, ну, мають ну, таку саму обкладинку, але ще мають зріз красивий хоча б. Моя подруга Міла про це моє бажання знала, пам'ятала, ще раз перепитала, чи це ще актуально в моєму вішлисті, і подарувала мені всі перші чотири частини із циклу «Знищ мене». Я така щаслива, ви просто собі не уявляєте. Я оце приходжу до своєї полички, я отак <laughs> перелапаю, перегортую інколи. Просто так рандомно щось відкриваю, зачитую і така, о Боже, я пам'ятаю цей момент. Цікаво, чи Адам у цьому натовпі, цікаво, чи він може мене бачити, цікаво, що він зараз думає про мене. Я не можу, мене вже просто серце тьохкає, як в горобця вилітає. Це просто, я не знаю, це історія, яка викликає в мене таку бурю емоцій, тому вони такі манюські, такі красотуські, з цими зрізами блискучими, ось так вам видно. І тому я дуже сильно хотіла, щоб у мене ще було видання, в якому я в запалі швидко зможу перечитати ці історії, тому що англійською, так, вони також доволі швидко в мене читалися, як для англомовної літератури, там п'ять, сім, три, чотири дні, але ось ці я хочу в той момент, коли я капець як засумую за цим всім, просто так брати і за день хоп, другий день хоп, другу перечитати, третю, четверту. І мені ще треба докупити, виходить, дві частини. М-м, зараз згадаю, як вони там називаються. Тут і не написали К С Д, як всі книжки називаються. Коротше, друга отака біла, віднови мене, а то... Ой, я вже забула щось там. Я забула, як вже називається. Ну, коротше, ще п'яту і шосту докуплю. Шосту я починала читати англійською, вона мені щось наскільки по сюжету не пішла, що я розумію, що я її прочитаю тільки українською, уяви мене. А, там «Здолай мене» буде. Так. Тому, Міла, ще раз тобі величезне дякую за ці скарби. Якщо навіть я і продам колись англійські книжки, то ось ці я ніколи не продам, бо я тут буду вже черкати, малювати, я хочу, щоб це залишилось в моїй бібліотеці. І знаєте, це такий парадокс, коли ти головою розумієш, що типу в цій серії нема чогось зверх апупенного. В ній немає чогось такого, що людство ще не читало. В ній немає чогось, не знаю, дуже сильно продуманого, прописаного світу якогось фентезійного. Там багато питань залишається відкритими. Чого так, чого так, якісь дії нелогічні. Але ти просто без тями закоханий в історію. І коли тобі навіть хтось в лоба каже ці мінуси, ти їх не бачиш, бо ти ось це так любиш, кожне слово, що тобі на мінуси вообще Так що я буду перечитувати. Я знаю, що «Голодні ігри» в мільярд разів цікавіші, але ось ця історія просто мене не відпускає, я хочу її дочитати. Тому я думаю, що в наступному відео з книжковими покупками я покажу вам останні дві частини вже цього циклу. І вже ладно таки прочитаю англійською мовою оту маленьку таку Believe Me, саму останню частину рожеву, тому що ну, вона дуже малесенька, вже я там точно її дочитаю. Ще раз величезне дякую. Це, напевно, єдина серія, яка в мене в дублі українською і англійською. Все, пора вже про щось друге балакати, <laughs> досить. Наступна книга – це просто верх естетики в моїй бібліотеці зараз. Я просто рандомно підходжу до полички, відкриваю її, як нібито гадаю по ній, і читаю про якесь нове цікаве місце на планеті із цікавинкою якоюсь, дуже непомітною для простого перехожого. Але тепер, знаючи її історію, мені ця місцинка кажеться такою цікавою, що просто як можна проходити повз і не помічати цю дуже дивну і цікаву річ. Я говорю вам зараз про книжку «Випадково Вес Андерсон», яку мені надіслали е, видавництво «Артхас». Ця книжка безмежно гарна. Безмежно. Тут поділена вона по материках, показують різні цікавинки. Я підходжу просто і читаю кожен день якусь статтю. Ось це, бачите, ось цей готель. Із обкладинки це в нас готель Бельведер, перевал Фурка, Швейцарія. І тут розповідається, чим такий особливий цей готель. Наприклад, ось ще будинок, що тоне у Франції. Я не знаю. Просто я в захваті від цієї історії. Я не бачила раніше, що в цій книжці має бути, тому що вона була скрізь запакована. Я просто раніше прочитала анотацію і навіть не знала, що від неї очікувати. А коли я її відкрила, я була вражена, це просто м'яко кажучи. Я хочу вам зачитати текст на ось цій першій сторінці, щоб взагалі вам розкрити ідеологію цієї книжки, про що вона. Фотографії, які ви побачите в цій книзі, зробили люди, яких я ніколи не зустрічав. На них зображені місця та речі, які я, за малими винятками, ніколи не бачив. Однак мушу визнати, тепер я маю намір це зробити. Воллі Ковал та його колеги зібрали не лише дуже цікаву колекцію знімків, а й надзвичайно принадний путівник, принаймні на думку того справжнього Веса Андерсона. Тут зібрано близько двохсот локацій, відвідування яких забере в мене не одне десятиліття. Але я не хочу пропустити жодне з цих місць, особливо хорватський кіоск з млинцями. Тепер я вже розумію, як це випадково бути мною. Щиро дякую вам за це. Я все ще намагаюся зрозуміти, як це бути мною навмисне, якщо я взагалі таким хочу бути, але це не так вже й важливо. Хочу побажати команді всього найкращого і подякувати за те, що знайшли та показали всі ці особливі та неймовірні краєвиди. Вес Андерсон. Тобто це люди зібрали фотографії та історії про місця, які просто ідеально би виглядали у фільмах Веса Андерсона. Мені, до речі, треба погуглити, які фільми він зробив і чи я якісь дивилася із них.
Тому ось така у мене тепер настольна книга, вона постійно ось тут на столику дитячому лежить біля ноутбука, і я просто її гортаю і почитую кожного дня якісь цікаві факти. У мене тепер список місць, в які поїхати, просто я не знаю, ким треба бути. Мільярдер би розорився на всіх моїх бажаннях тепер подорожувати. У мене залишилося тут небагато книжок, всього лиш три, і дві із них мені прислало на огляд видавництво «Фабула». Я дуже сильно хотіла прочитати ці історії. Одну нещодавно, я про неї дізналася і дуже захотіла, а другу я хотіла прочитати вже років п'ять-шість тому, тому що була наслухана, що це найкращий доробок автора. Перша із них – це Джеймс Персіваля Еверетта. Хто дивився мої рілси, хто дивився мій інстаграм, пам'ятає із прочитаного мені дерева дуже сподобалося тим, що це незвичний погляд на звичний і вже такий доволі клішований жанр детективу. І ось в нього виходить нова книжка, точніше перекладається нова книжка, яка називається «Джеймс». І тут у нас про чорношкірого раба, який тікає із своєї плантації, де він працює, разом із своєю сім'єю, це донька та жінка, тому що його хочуть перепродати іншому рабовласнику. І це виходить, що вони назавжди із сім'єю розстануться, не факт, що він там не помре, що нічого не станеться, наприклад, із беззахисною донькою та жінкою, тому вони вирішують тікати кудись на острів, а далі вже придумати, куди вони будуть рухатися в найближчі дні. Мені цікаво, що це виліється, чи це справді буде смішно, тому що поки що задумка дуже трагічна. Я прямо аж не вірю, що цю книжку можна якось перевернути і з чогось тут можна посміятися. Але якось він зміг це зробити в деревах, і тому надію, що і тут йому це дуже сильно вдасться. Моя подруга вже починала читати цю книжку, вже ось дочитує буквально сьогодні, і поки що в неї нібито дуже класні враження про цю історію, каже, що не гірше, ніж дерева, тому буду скоро, надіюсь, брати. Мені подобається, що тут завжди такий комфортний шрифт, величезний. Просто береш і думаєш, така, на два вечори. <laughs> І все. Буду читати скоро і розповім вам про свої враження. Знаєте, ось на цю книжку дуже швидко хочеться мені зробити відгук, тому що я її дуже сильно чекала, це по-перше. І по-друге, для тих, хто читав дерева, їм сподобалось і вони думають, ну брати чи не брати, бо нібито по анотації дуже складна тема, то я хочу для вас такий зробити поштовх, от брати чи не брати. Так що скоро з вами будемо читати її разом. І наступна книга, як я вже казала, найкращий доробок автора, а я казала про Джона Ірвінга. І це його «Світ очима Гарпа». Я не очікувала, що ця книжка така товста. Це мене прямо таки шокувало, і такі маленькі відступи від боків сторінок, і такий міжстроковий інтервал малесенький, подивіться.
Це читатиметься довго, я чувствую, але головне, що мені було цікаво. Я, якщо чесно, не вчитувалась в анотації цієї книжки, тому секундочку. Зараз я виберу з неї те, що я можу вам розповісти, і потім до вас повернусь. О, ну, в принципі, я можу вам зачитати ось цей кусочок, тому що він такий абстрактний, тут навіть не розповідається, що особливо буде в сюжеті, крім якихось таких, знаєте, яскравих спалахів. «Світ очима Гарпа» – найвідоміший роман Джона Ірвінга, розповідає про дивну річ, що зветься життям. Тут є майже все – секс, убивства, кохання, листи, ведмеді на велосипедах і всілякі невдахи. Смерть завжди трагічна, а хіть нещадно карається. Це книжка, яку люблять або ненавидять. Дехто каже, що вона вульгарна і надто відверта. Так, це правда. І в той же час вона наскільки зворушлива, що змусить вас сміятися і плакати. І незважаючи на всю гротескність, чорний гумор і трагокомічні ситуації, це Америка як стан душі, суміш свободи, позитивного божевілля, сексуальних крайнощів і смутку. Ну, прямо таки звучить. Вау, звучить те, що нам треба. Я дуже рада, що я <laughs> вибрала цю книжку із того списку, що мені пропонували із їхніх новинок. Тому, хто чекав, хто собі купив і поки що не наважиться читати, або ще навіть не купив, я скоро, дівчатка і хлопчики, скоро буду її читати, тому що прям от, прочитавши анотацію, вона ще більше мене зацікавила. Я хочу пошокуватися трошки. Наступна книжкова покупка – це такий подарунок від мого чоловіка. Ми їздили в готель в Києві на декілька днів, відпочивали без дитини і якось зайшли в кіно, купили білети, і до сеансу ще був час. І там був книголенд, і ми зайшли подивитися книжечки, він собі купив дві, і я така, ось цю так хочу, він каже, то бери. І ми взяли мені «Життя хлопчика» Роберта Маккамена. Мені здається, що ви трошки вражені, тому що не очікували, що я буду її читати. Я просто, коли побачила її в житті, вона наскільки мені сподобалася, як вона виглядає, яка вона на ощупь, яка вона якісна, величезна. А шрифт такий маленький, до речі. Прикольне тут оформлення. Якщо чесно, я вже трішки не впевнена, чи вона мені зайде, хоча негативний відгук я чула від дівчинки, з якою в мене не дуже співпадають книжкові смаки, тому, можливо, їй не сподобалось, мені сподобається. Всяке може бути. І я тут вам зачитаю, що говорять про цю книжку задом. У книзі відчувається потужне відлуння енергії дитинства від Кінга і Бредбері, але вона самобутня в рівності їм, багатюща, весела і печальна водночас, химерна оповідь. У житті хлопця коштовні розсипи дрібних історій перлин, які роблять книгу живою від початку до кінця, і вона, переливаючись, мов калейдоскоп, відкриває нам дивовижні візерунки. Саме так Маккамон ділиться з нами хитросплетінням подій і характерів, витворюючи одну з найцікавіших за довгий час книг. Кажуть, що це лауреат Всесвітньої премії фентезі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Боже, ця книжка була так давно написана. Ті, хто читали, дуже бачать відсилки саме до Редбері і Кінга.
І знаєте що? Мені ні той, ні той автор не подобається. <laughs> Ну, я в них читала небагато книжок у Рея Бредбері, тільки ем, ось ця трилогія «Нехай вони уб'ють Костанс», «Із праху посталі», і а, «Смерть, діло самотнє». Оця книжка мені дуже сподобалась. Надіюсь, що вайби саме цього буде, а не кульбабового вина, яке мені не сподобалося. І е, про Кінга я не знаю, чи тут воно замішане, чи щось таке. Не знаю. Взагалі про сюжет нічого цієї книги не хотіла знати, не хотіла читати. Чула тільки хороші відгуки. Цього мені достатньо. Порівняння з такими мастодонтами літератури також сприяє тому, щоб звернути на неї свою увагу. Вона мені тоді дісталася щось там за чотириста двадцять гривень по знижці. Типу, для такої книжки це була дуже вигідна ціна. Я не змогла втриматися. Хто вже читав «Життя хлопця», «Boys Life», будь ласка, напишіть мені щось, щоб я її стала менше боятися. І вже нарешті взяла її почитати, можливо, з вами в якомусь відео. А може просто десь прочитаному вже про неї почуєте якісь слова від мене. Все, друзі, це були всі книжки. Як ви бачите, начебто в мене вийшло швиденько про них розповісти. Поки що не планую нічого купляти. Я не знаю, як у мене вийде, але поки що в планах такого нема. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, які з цих книжок ви вже читали, чи хочете прочитати, наприклад, після мого відео, або чекаєте мого відгуку спочатку, щоб вирішити, потрібно воно вам чи ні, і, наприклад, на яку б ви хотіли швидше побачити відгук. Все, друзі, буду вже йти. Дякую вам за увагу. Дуже приємно було з вами побачитись. Надіюсь, що у вас буде дуже мирний, спокійний, класний день, наповнений щастям та дуже приємними книжковими історіями і дуже теплими друзями поряд. У мене в житті зараз відбувається дуже багатько змін, про них я всі розповідаю на спонсорському каналі, тому переходьте і дивіться. Я про це все тут поки що не буду розповідати, але там вже на маленьку свою купочку людей я вже про це розповіла. Якщо ви сумуєте за мною, бачите мою таку трішки вже довшу відсутність на каналі, рідше виходять відео, то переходьте на мій спонсорський канал. Там я назнімала вже дуже багатько відео, тому вам є що подивитися, там величезний архів. За тридцять п'ять гривень ви будете мати доступ до основних відео раніше на каналі. Також за п'ятдесят або сімдесят гривень, відповідно, ви будете мати доступ до одного або двох додаткових відео на місяць. Також на рівні підтримка сто ви матимете доступ до отих всіх плюшок, ще й додатково доступ у закритий телеграм-канал, на якому я просто постійно записую якісь кружечки, розповідаю, що твориться в моєму житті, куди я пропала, які в мене зараз почуття, відчуття, які проблеми. Ділюся всім, що зі мною зараз відбувається, що я читаю, чи що я не хочу читати. Тому дякую всім дівчаткам, які вже приєдналися до цього каналу, дякую за таке тепле ком'юніті і що ви мене вирішили підтримати таким чином. Дякую всім, друзі, за увагу. Зовсім скоро з вами побачимося вже у новому відео. Па-па!